Це родина Іваненків, а це їхній рахунок за електроенергію. Останнім часом суми у ньому постійно збільшуються. А тут ще й по телевізору кажуть, що тарифи й далі зростатимуть. Чому тариф на електроенергію для населення зростає? Кожна гривня, яку платять Іваненки за струм, покриває лише 28% реальних витрат. Решта компенсується за рахунок інших споживачів – промисловості, залізничного транспорту, бюджетних організацій. Подібна система гальмує розвиток економіки. Компенсація різниці у тарифах ховається у вартості залізничних перевезень, у цінах на товари та послуги, які встановлюють комерційні організації. Податки також йдуть на компенсацію цього розриву. Адже тільки для обслуговування мереж щороку потрібно 6 мільярдів гривень. Тому рано чи пізно уряд змушений зрівняти ціни на електроенергію для всіх споживачів. За такими правилами працює Європа. Що робити в цій ситуації? Що ж робити родині Іваненків з платіжкою? Її можна порвати і через 2 місяці опинитися в темряві. Або йти на мітинги і вимагати, щоб усе повернули на кілька років назад. А можна зробити декілька простих кроків. Замінити лампочки Ілліча на енергоефективні. Світлодіодні лампи працюють у 20-50 разів довше, ніж звичайні лампи розжарювання, і Іваненки заощадять 80% коштів на освітленні. Купуючи побутові прилади, звертати увагу на їхнє маркування, спеціальну етикетку, де вказано, скільки енергії вони споживають. Енергоефективна техніка споживає на 30-40% електроенергії менше, ніж прилади нижчого класу. Встановити багатозонний лічильник. При переведенні частини побутових пристроїв на так званий нічний режим, коли тариф є вдвічі нижчим за денний, щомісяця можна заощаджувати до 25%. Перевірити, чи можете ви отримати субсидію. Для цього потрібно подати заяву та декларацію про доходи до управління праці та соціального захисту за місцем реєстрації. Документи також можна відправити поштою. Подавати їх на оформлення потрібно лише один раз. Далі субсидія буде подовжена автоматично, якщо фінансовий стан родини не змінюватиметься. Це родина Іваненків. Вони знають, як економити електроенергію. Відтепер знаєш і ти.